Ну і всім привіт, друзі, з вами я, Метфікс Укр. І в цьому відео ми розглянемо оновлення чотири точка нуль точка два. Хоча це чотири точка один точка нуль, ну, як є, так і є. Так, заходимо в магазин. Ну, наче нічого такого не додали. Ну, взагалі нічого. Так, машини. Йоу, йоу-йоу-йоу-йоу. Ну, є машини нові. Раз, два, три, чотири, п'ять машин. Ну, нічого, так, костюми. <laughs> Що це таке? Це якась піца, чи що це взагалі таке? Так. Глюки якісь, вони мені подобаються. Прикольно, прикольно. Так, якісь слізні. Ну, прикольно. Це типу вовк, як я розумію, так? А це якась штучка незрозуміла. Ну, просто біла оця і все. Так, шляпи, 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 шляпи. Що у нас по шляпам? Так, ну почнемо дивитись що- з цієї шляпи. Так, ну, ця шляпа мені дуже подобається, вона така миленька. Так, зараз я зможу собі, собі щось прикупити. Принаймні вдягтися якось. Так, ну добавили нам лапи цього вовка, я бачу. Це сто відсотків вони. Так, окуляри. Так, починаємо. Так, оці вже були. Цих не було, цих не було. Е, ну, е, так. Цих теж не було. Ой, боже, що це таке? Дуже прикольно вигляд, до речі. Так, ну що ж. Угу. Так, ну таке собі. Таке собі. Так, і у нас є, до речі, нові карти. Е, давай, Порт Хаус. То, порт чи як там його. Так, ну карта доволі велика. Як сказати. Ну, не сильно велика. Але, але велика. Так, давайте по ній проїдемось. Ну, принаймні до цього корабля. Вау, він такий громадний, цей корабель. Хоча міг бути і більший, він якийсь розвалений. Так, нові предмети. Це якийсь, це якийсь кролик. Ну, добре. Іди собі.
Так, ну що ж, це якийсь знак е, аномалії, чи як там його, радіації. М, якийсь заборчик, контейнер, транспорт якийсь написано, не знаю. Е, так, деревце. Кстати, це може пригодитися в побудовах. Так, дерево. Ще один контейнер, камінь. Якась платформа, до речі, її можна теж дуже класно використовувати. Там, наприклад, ідеш, ідеш, ось, ой, ну, якби ідеш, ідеш і падаєш. Ну, таке собі. В общем, піднімаємося, що у нас там далі по предметам. Ем, ще така платформа в такому самому стилі, решітка. Якщо це не заборчик, і дерево. І якась дуже тоненька штука. Ну, в общем, не суть. Так, далі, що у нас там таке? Тут вудочка якась. Ну, в принципі, нічого такого. А, тут нема вроді. Да, тут нічого більше нема. Дивно. Так, далі. Тут. О, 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 а отут уже є, тут уже є. Е, вогонь. Ну, пам'ятаєте, це от ці от наші е, старі стихії. А тепер у нас є вогонь. Вогонь — це дуже класна штука для всяких побудов. Дуже класна. І дим. Дим. Прикольно комбінується з вогнем. Ну, добре. Димок. Багато диму. Ну, е, машини я потім розгляну. До речі, оце ми не розглядали. Так. Ну, тут нічого, тут теж нічого такого, ну, нема, бо і не добавили. О, а отут якось. Розраба, ти зараз серйозно, тобі важко пофіксить баг, якщо ти не просто пролінувався і вставив білу картинку. Просто так. Ну, таке. Ух! Оце уже к- це типа. Oh my, це вже класно, це класно. Ой, я наче на іншій планеті взагалі якійсь. Це типу світло, наскільки світло на карті буде. Во, я взагалі наче на якійсь іншій планеті. Це класно виглядає, дуже класно. Shadows, тіні! Тіні, Карл! Звідки в Чікенгані тіні, блін? Так, давай зараз, давайте зараз їх перевіримо, що це у нас таке. Так, включаємо.
Так, давай ресетнем все, щоб нормально було. Так, беремо якийсь блок, наприклад, оцей. Реально тіні є! Йоу, це дуже класно. Тільки вони якісь по пікселях, але все одно це класно. Є тінь. Дуже, це дуже класно. Хоча вони реально якісь сильно піксельні, ну все одно. Піде на прев'юху, напевно. Напевно, ну це не точно. Так. Зніму кілька знімків. І тут тіні навіть є. Це дуже класно. Це класна тема, ці тіні, до речі. Так. Ну, начебто все нема. Я ось такий красивенький. Е, так. Ну, е, пішли на наступну карту. Так. Таун шість. Це чо більше таун? Так, ну що, погнали, погнали. Так, ну, тут у нас таке. А, стоп! А де будинки? Розраба, ти взагалі вже? Де будинки? Розробнику, в тебе все нормально? Е, так, добре. Е, давай тоді розглянемо цей будинок. До речі, тут піца якась. Може, це пасхалка? Тобто секретка. Ну, мені здається, що тут має бути секретка, але її тут нема. Хоча оце буде вже в наступному відео про секретки. Так, давайте тоді розглядати все-таки цей будинок, бо більше у нас тут нічого нема. Так. Підлога якась дивна. Ще ж якась кімната пуста. Це ми вже це розглядали. Е, Так. Піднімаємося на другий поверх. Якась кімната. Що? Що розраба, ну боже? Чого у вікнах вода? Що взагалі з будинком відбувається? Йошки, ти кот. Так, що. Так, а ну-ка, щас я подивлюсь відео Дена.
Я тільки що подивився його відео, і в нього те саме, боже. Ой. Капець. Добре. Е, погнали. Е, в іншу кімнату. Ну, тут нічого цікавого. Нема. Таке, таке собі. Мені не подобається. Чого у вікнах вода, чорт його побери? Просто подивіться, вода у вікнах. Що за хрінь? Чому будинків немає? Я вже... Я бачу дорогу до будинка. Ну ладно. Е, так. До речі, зброя пронумерована. Давайте купимо собі машинку. Магія. Пам! Все, у мене двісті сорок одна монета. Ідеально. Е, так. Беремо собі оцю машинку, мені цікаво. Так, ну, не можу я більше купити машин. А, оця безплатна, я навіть не побачив. Так, давайте на останню карту, бо у нас ще ж залишилась карта. ем ті ем ті два. ем ті два. Так, давайте, давайте, давайте. Е, ну, карта тут пустенька, давайте покатаємося на цьому велосипеді. А які він звуки видає? Звуки машини. Ну, звісно ж. Як без звуків машини на велосипеді. Так, ну, катається він доволі круто. Дуже круто. Мені подобається. Так, а ця машинка. А, тю, так вона звичайна якась. Взагалі. Ну, добре, нічого. Так, що у нас? О, вудочка. Прикольно, прикольна анімація. Е, так, ну, по анімаціях у нас тільки вудочка добавлена. Нічого такого тут на цій карті взагалі немає. Так, ну, хіба що вудочка — це доволі прикольна анімація, вона ж так, типа, бум, бум, піднімається, прикольно. Типа я щось ловлю. Так. Ну, і от така от просто вудочка, не анімаційна, просто такий предмет. Ну і що ж, друзі, на цьому ми з вами закінчуємо. Е, одно вийшло доволі... Оновлення вийшло доволі прикольно, але все одно таке собі, мені не сильно сподобалось. Мені здається, що це оновлення — це тільки початок, типу, там, перед великим оновленням. Ну, добре. Е, друзі, е, всім пока-пока і до нових зустрічей. Пока.
Озвучка Метвікс Укр. Звукові ефекти Метвікс Укр. Монтаж Метвікс Укр. Та коротше все Метвікс Укр.